Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного добробуту. Запитували, що це за дерево. У нас в ярові його багатенько, дивіться, скільки бджіл. Просто на ньому повно бджіл. У нас на нього кажуть чумак. Десь я казав, що кажуть на нього. Ось ось зараз, якщо вийде зняти. Ай, втікли. Просто повно не. Он, цілі зарослі в нас його в ярові. Не знаю, як у вас, але у нас кажуть чумак. Доволі бджолки його активно відвідують. Прямо біля пасіки. І тут в ярові його повно. На превеликий жаль, нас знов дощик обминуло, у нас страшенна спека. Але буває, пасіка буває тихо, тихо, потім зривається і гуде. На даний момент зараз пасіка, бджілки кудись літають і щось нам несуть. Можна сказати, що ми вже завершуємо викачку травневого меду. І можна зробити якісь висновки. Зараз ми відкачаємо, побачимо сім'ю від Єгошина. Трошки я був одною сім'єю, вчора качав, розчарувався, таке в мене вдруге було. Після акації в нас був якийсь певний десь неділька, може більше, як то, що безвзятковий період. Відкриваю я вулик, я ще стільки меду не бачив, просто повно. Починаю качати, єлі десять рам відкачав, все перевели у розплід, розплоду море. Якби вчасно відкачав, сім'я від Єгошина та була б в рекордистах. А так, можливо, вона своє дасть на різнотраві або на і в лежаку. Скоріше всього, треба буде на соняшник матки ізолювати. І рекламна пауза. Вощинка фірми Біворд. Звичайно, є і прихильники, і по коментарях видно, що є і противники, але як би там не було, ця вощинка дійсно хорошої якості. Бджілки її активно тянуть і дуже хорошо тянуть. Так як мій товариш казав, що він любитель випробувати всіх вощинок по інтернету, він сказав, що зараз, на його думку, що три вощини, які дуже хорошої якості. Це Біворд, Долина меду і Дубовиків. Я думаю, що це... Я, я й пробував ті вощини, але я не бачу, що вони чимось відрізняються. Значить, і ті, і ті хорошої якості. Зараз побачимо, як її тягнуть бджолки. Так, дивимося, що тут нам принесли ці Ось подивимося першу вощинку. Ось вощинка. Супер. Вощинка фірми Біорд. Мед від бджоли від Єгошина. Супер. Дивимося. Ось ось я думаю, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять рамок. п'ятнадцять рамок залиті. Зараз ми побачимо, які вони. Дивимося. Воу, роздута. Та майже весь, майже весь магазинчик залитий. Так. Теж. Треба ставити, коли ставиш менші, отакі вони. О, матка зайшла і щось засіяла. Це вже погано. Тут теж. Скоріше всього, зараз будемо бачити, чи вона залила гніздо. Розпліт вийшов, залила. Так, далі. О, магазинна рамка, мабуть, за півтора кілограма така, якщо вона роздута трохи. Хороша печатка біла, суха. Добре. п'ятнадцять рамок пішли до медогонки. Дивимося, що тут робиться. Оце вже, мабуть, це заливається. Це, скоріше всього, липа. Дивимося, вощинка ця не строїться ще. Думав, що буде весь залитий. Тепер дивимося тут. А ця вощинка. Ось вам вощинка фірми Біворд. Строїться, була полосочка, витягають. Далі теж строїться. Подивимося, що тут по медові далі. Дивимося, вощинка відтягується. Вощинка відтягується і заливається. Можна було не качати, але відкачаємо верхній. Цей магазин ставився в розріз. Дивимося. Тоже вощинка. От вам вощинка фірми Біворд тянеться. Бджолки далі тянуть все-таки бджолині ячейки. Ставимо її на край. О, і ще тут ось є. О, дивіться.
Дві рамочки вже. Дві в нижньому магазині, друга. В принципі, таку качати вже теж можна. Третя. О. Це вже ми клали у розріз його, четверта. Дивимося. П'ята. І ці дві теж залиті. Це тут, де ставилася сушка, аж те вощинку чомусь не потягнули, а сушку залили. Можливо, би була б сушка, би залили все. Шоста і крайня сім. Сім. І там п'ятнадцять, двадцять, двадцять дві рамки. Поки ми зараз ще подивимося, що вона нам в гнізді принесла. Дивимося по агресії. Нормально. Сім'я потужна, таке її гніздо. Зараз побачимо, що вона ще в гнізді. Може, ще видягнемо пару рамок з гнізда. Так, дивимося, що тут у нас. Раз. Так, дивимося, що тут. Гніздо є гніздо, розплід. Раз, розплоду. А побачимо, скільки розплоду, ще стільки меду. Два. Вийшов і яйце. Так. Три. А тут що у нас? Може, нам мамка попадеться. Вийшов розплід. Да, вже молочко і яйце засіяно. А тут, тут теж чотири рамки. Так, треба одну рамку відібрати на підсилити відводок. Зараз заберемо одну рамку розплоду хорошу. Вон, бачите, таке во є. Що вже п'ята рамка розплоду. П'ята, п'ята. Ось була вощинка. О, оцю рамку ми заберемо відводкові. Чотири. А замість неї поставимо вощинку. Чотири. П'ять. Шоста рамка вже.
шість тут що? шість, сім теж розпліт. Розпліт і чомусь вони її тут заливає. Не, не несе гніздо. сім. Потужне гніздо. сім. вісім теж розпліт. вісім рамок розплоду вже. Так, далі. Тоже. вісім. дев'ять. Перга, щось все підряд. дев'ять. І розпліт. Ну, не будемо считати, це ж це розпліт. дев'ять чи десять вже. Притиснув. Це з пергою. Вся пергова. Пергова. Так. Пергова теж. Розпліт десять. Ну, ця сім'я має, якщо буде десять рамок і так далі тримати, то вона має на соняшникові. І зараз десь почнеться різнотрав'я. Теж одинадцять. одинадцять рамок розплоду. Гніздо тримає супер. Так, дивимося далі, що у нас тут. А ця медова на відкачку. Правда. Ставимо вощинку. Вощинка лише ви... Опа. Так. І остання рамка. І остання рамка медова. І робимо аналіз. двадцять дві рамки магазинних. Ще є такі, які там ще не залиті, але вони залиють їх пізніше. Зараз йде щось взяток з липи. У нас квітує оцей чумак, воловник, синяк. Ще навіть на пасіці синяк є.
Скоро почнеться у нас таке, як там неправильно, чи шавлія ігольчаста, чи як правильно, не пам'ятаю, у нас дуже і глуха кропива. А тоді у нас починається, як то, що головний взяток. Але дощу немає, будуть проблеми. Але на сьогоднішній день, що ми вкачали від Єгошина? двадцять дві магазинних і три дадановських. Ну, перевести на магазинних. На магазині, то це шість, двадцять вісім. Можна сказати, три, три магазини ми в неї відкачали. І я думаю, при такому складі, при одинадцять рамок розплоду, і ми одну забрали, ну, в принципі, ми одну забрали там підсилити відводочок. Я думаю, що ця сім'я, що ця сім'я принесе ще й різнотрав'я, навіть хай магазинчик, але на соняшнику вона має спрацювати супер. І що можна зробити короткий по всіх. В принципі, чуть-чуть там капельку впереді від усіх, це від Єгошина, а від Бабенка, Кривченка, Стрільчука і, ну, з Гадяча трошки менше, ну особливо ці три, чуть-чуть менше з Гадяча, а Кривченко, Бабенко і Стрільчук, вони майже, ну десь одна чуть більше, одна чуть менше, майже на рівні. І по, ме-, по медопродуктивності виступає капельку впереді, це від Єгошина. Бо в, не, в нього майже всі отако, де від Єгошина, і я дуже шкодую, що послухав коментарі, що від Єгошина дуже злі сім'ї. Коли він мені прислав острівну, я лише зробив одну прививку і дуже про це шкодую. Зараз, щоб були такі хоча б півпасіки, то меду було б, звичайно, більше. Добре, друзі, хай вам всім щастить, хай у вас повні вулики будуть меду. І до побачення.